У кожного народу є свої легенди, і коли ці легенди не з книжок, а з життя, ми маємо не тільки пам'ятати, але і щодня дякувати.
Сьогодні особлива відзнака. Минулого року ми започаткували спеціальну військово-патріотичну премію «Незламні». І цього року з задоволенням продовжуємо цю нову традицію.
Більше того, розпочинаємо церемонію з цієї важливої нагороди. Її отримують ті, хто діє тоді, коли інші лише розмірковують, ті, хто мовчить, бо їхня справа говорить голосніше за будь-які слова.
Сили спеціальних операцій Збройних сил України – це не просто еліта. Це ті, хто ходить туди, де темно, і повертається зі світлом.
Їхній девіз «Іду на ви». Ці слова, сказані Святославом Хоробрим понад 1000 років тому, сьогодні знову звучать по-справжньому.
А почалося все ще у 2007 році з директиви Міністерства оборони. Тоді це був маленький крок на папері. А сьогодні це грандіозна окрема бойова сила, яка потужно крокує по нашій землі. А дехто каже, що й не тільки по нашій.
Сила з власним навчальним центром, сертифікацією НАТО і досвідом, який вивчають у світі. Навчання проходить за стандартами, що вимагають не лише фізичної витривалості, але й психологічної сталості. Їхні інструктори – це ті, хто сам пройшов пекло.
Але є речі, які не вивчиш навіть у найкращих академіях. Це рішучість, що межує з шаленством, і любов до України, що сильніша за страх.
А вони не мають права на помилку і не мають часу на пафос. Вони виконують завдання, про більшість з яких ми ще не скоро дізнаємось, але про деякі вже говорить весь світ.
Донецький аеропорт, Іловайськ, Маріуполь, Бахмут. ССО не лишалися в тилу. Вони заходять в саме пекло.
А вони нищили командні пункти і знищували генералів противника. Їхня робота мов тінь, їхній результат мов грім.
Оборона аеропорту в Гостомелі, там, де ворог мріяв за 3 дні взяти Київ, але замість параду отримав теплий прийом і квиток назад у мішку. Спецпризначенці не дали ворогу навіть припаркуватися.
Харківська операція, коли наші заходили так стрімко, що в Ізюмі не встигли навіть сховати свої референдуми. Тоді орки тікали так, ніби в Білгород завезли безкоштовний бояришник.
Визволення острова Зміїний, там, де руський воєнний корабль пішов у напрямку, з якого не повертаються.
А ще операції на Дніпрі, а ще сотні врятованих з оточення під носом у ворога, без гучних заяв і без ескортів.
Херсон – місто, де знову піднявся наш прапор, і вітри дніпровські знову стали нашими. Де окупанти драпали так швидко, що досі шукають двері, якими зайшли.
А вони не працюють на камери, їх не проводжають оплесками на завдання.
Без фанфар, без парадів, без селфі. Але сьогодні так. Сьогодні всі фанфари для них.
За героїзм, мужність, рішучість, проявлені при проведенні спецоперацій під час захисту суверенітету та незалежності України, спеціальною військово-патріотичною премією «Незламні» нагороджуються Сили спеціальних операцій Збройних сил України, українські воїни, які змінюють хід історії.
Для отримання нагороди запрошуємо на сцену представників Сил спеціальних операцій.
Старший солдат Зорій Станіслав Євгенович.
В лютому 22-го року йому було 20, і він готувався до турніру на голих кулаках. Але замість бою за титул Станіслав пішов у бій за Київ.
Позивний Рефа, майстер спорту, чемпіон світу з кікбоксингу серед юніорів, доброволець. Зібрав команду з друзів-бійців і замість медалей почав здобувати перемоги на фронті. В Ізюмі саме його група першою підняла український прапор.
У Бахмуті вижив після подвійного мінометного обстрілу. Втратив частину ноги, отримав параліч іншої, але не втратив жагу до життя. Після десятків операцій знову на ногах. Тепер тренує інших.
Його неможливо перемогти, бо навіть без ноги він сильніший за тих, хто тікає. Станіслав Зорій – символ мужності нового покоління.
Представник Сил спеціальних операцій сержант Бірюков Захар.
Зустрічаємо: Бірюков Захар Васильович. Пішов на війну не за наказом, а за покликом. Доброволець ще з 15-го року. Сапер, снайпер, водолаз, інструктор. Штурмував кораблі і підкорював воду. З 24 лютого 22-го року зібрав речі і повернувся в стрій, не чекаючи дзвінка. Він сам подзвонив війні.
Воїн із позивним «Беркут». Золоті руки, які знешкоджували ворожі пастки. І трагічний день, коли одна із них забрала ці руки, але не змогла забрати гідність, честь і волю.
Мінно-вибухова травма, ампутації, опіки, шок. Захар Бірюков вижив, пройшов лікування в Німеччині, протезувався в Superhumans і повернувся. Не просто в Україну, а до навчання. Тепер Захар – майбутній практичний психолог.
Той, хто витримав вибух, тепер навчається розуміти біль інших. Справжній воїн і справжній супергерой з обличчям простого українця.
Представник Сил спеціальних операцій, старший солдат Тегза Анатолій Ярославович.
Є на світі такі люди, які не потребують гучних титулів, щоб бути великими. Їхні вчинки сильніші за будь-які слова. Один із таких – герой України Анатолій Тегза.
Доброволець, командир групи спецпризначення. Він брав участь у штурмах, зачищеннях, евакуаціях, рятував побратимів, рятував цивільних, рятував журналістів. А коли треба було прикрити групу, прикрив до останнього.
Його рішення відтягнути вогонь на себе врятувало життя іншим. Це було його останнє бойове завдання, але не остання перемога, бо приклад Анатолія і сьогодні тримає стрій.
Його нагороджено орденом за мужність і вже цього року золотою зіркою Героя України. Посмертно. Але сьогодні він з нами в строю, у пам'яті і в серцях.
І зараз ми просимо вийти на сцену людину, яка несла цей біль, цю гордість, цю любов поруч із ним. Дружина Героя України Тегзи Анатолія Дар'ю Тегзу.
Зустрічайте. Також на сцену запрошуємо уповноважену особу від командуючого силами спеціальних операцій Збройних сил України. А вручати нагороду на сцену запрошується голова консультативної ради у справах ветеранів війни, сімей загиблих захисників України Сергій Куніцин.
Засновниця фонду допомоги армії «Волонтерська сотня Україна Світ» Олена Масоріна.
Доброго дня, дорогі друзі. Я, знаєте, вспоминаю 35 років тому назад, в березні, 18 березня 90-го року, в Україні відбулись перші демократичні вибори в Верховну Раду України. І ми пишаємося, що ми були засновниками України. А сьогодні наші сини присутні тут, захищають те, що ми заснували. Хіба могли ми думати 40 років назад, для мене це вже третя війна. У мене в один день загинув батальйон в 84-му, 70 чоловік, командир, 15 офіцерів, 19 українців. Я поклявся, що сина назову на честь свого друга Олексія. І син у мене є. І він зараз 3 роки воює в спецназі. І я пишаюся цим. І я впевнений, чого не може зрозуміти цей моральний урод Путін. Він не розуміє, що Україну перемогти неможливо. Таких людей неможливо перемогти.
Вибачте, я скажу ще одну річ. Найважче всього – це хоронити друзей. До цього неможливо звикнути. У нас ветеранам Афганістана самому молодому 57 років. 6 героїв України посмертно, ветерани Афганістану на сьогодні, всі мої друзі. Біля 500 загиблих, біля 3000 поранених. Але я, знаєте, я кажу друзям, не думайте, що я сумасшедший, але у мене така філософія. Всі, хто загинули, я не вспоминаю, що вони були в труні. Для мене вони найкращі. Я розмовляю з ними через Господа. Я вважаю, що Господь забрав найкращих, а ми, мабуть, ще до них не доросли. І вони для мене всі живі. І повірте, так легше жити, коли ти знаєш, що там найкращі, а нам треба бути такі, як вони, і Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, дякуємо вам. Ваші оплески. Олено, скажете кілька слів?
Знаєте, дуже і гордо, і щемко вручати цю нагороду сьогодні тим, для кого Україна важливіша за власне життя, за власне здоров'я. Тим, чия воля і сила міцніша за граніт. І тим, завдяки спинам кого ми відчуваємо себе в безпеці і можемо посильно допомагати і вірити в перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!
Олено, дякуємо вам. Хлопці, дорогі наші герої, ми просимо вас до мікрофону. Будь ласка.
Слава Україні! Для нас дійсно надзвичайно важлива честь бути присутнім сьогодні на урочистій церемонії і представляти Сили спеціальних операцій. Для нас велика честь отримати дану нагороду. Нагороду наших воїнів Сил спеціальних операцій, які Поклали на вівтар саме найдорожче – це своє життя. Задля перемоги, задля нашої вільної України. Ми щиро дякуємо вам, дякуємо всьому українському народові за високу оцінку, за довіру і підтримку. Вам честь, слава ССО, слава Україні!
Героям слава! Дар'я, будь ласка.
Добрий вечір. Знаєте, найбільше б мені хотілося, щоб зараз тут, на цій сцені, стояв мій чоловік. Але у Бога свої плани. Він виконував надзвичайно складні та небезпечні завдання. Він був командиром тактичної групи спеціального призначення Сил спеціальних операцій Збройних сил України, в одній із яких і загинув в річницю нашого весілля. Ця премія, яку сьогодні отримує вся команда, це про велику боротьбу, стійкість, силу, незламність, незалежність, відвагу, частиною якої був мій чоловік. Це історія кожного воїна Сил спеціальних операцій, який проявом власної волі боровся і бореться за незалежність нашої вільної України. Велика честь, повага та низький уклін вам. Слава Україні!
Героям слава! Дар'я, дякуємо вам. Хлопці, просимо.
Всіх вітаю. Я хотів би сказати дякую своєму батьку, якому сьогодні 60 років. Він показав мені перші приклади незламності, які я проніс з собою і який час український народ несе повністю, борючись з цим загарбником. То хочу сказати, тату, дякую, що ти показав, що таке незламність, і що біль, яка йде постійно з твоїм життям, це ніщо проти того, яке тебе чекає життя впереді. Вірте в майбутнє. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Захаре. Станіслав, будь ласка.
Слава Україні! Долучаюся до слів своїх побратимів. Для мене честь зараз стояти тут на цій сцені та бути представником Сил спеціальних операцій. Я дякую людям, які мене оточують. Я дякую людям, які мені допомагають. І хочу сказати, що насправді людьми року та людьми життя – це ті люди, які кожного дня виборюють нашу державу, відстоюють, рятують. Вони не мають часу отримати цю нагороду, але вони її заслуговують більше за все.
Будьте справжніми людьми та працюйте над нашою перемогою. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам!